Дітки, вітаю вас сьогодні на занятті з природи. Підгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це буває? Так, вірно, восени. Діти, погляньте, яка природа восени в парку. Скільки листя. Під ногами. І сьогодні до нас у гості завітав їжачок. Привіт-привіт, малята, хлопчики і дівчата. Діти, якось сьогодні вже дуже прохолодно. Це, мабуть, осінь готує нас до зими. А сьогодні я хочу вам розповісти про осінню погоду. І ми разом поговоримо про осінню погоду. Ще зовсім недавно осінь тільки починалася і була майже непомітною. Горіло сонечко, зеленіла трава, квітло осінні квіти. Це був місяць вересень. А потім завітав місяць жовтень разом з прохолодним дощем. На деревах та кущах листя стало жовтіти, червоніти, опадати. Стало дуже холодно. Люди вже встигли зібрати урожай в саду, на городі, де хто сходив у ліс за грибами. Малята, я думаю, ви помітили, як уже опадає з дерев листя. І зараз все частіше спостерігається, як опадають листочки з дерев. Це явище називається листопад. І зараз місяць листопад. Зовсім скоро дерева скинуть все листечко. В листопаді дує холодний вітер. Ідуть дощі, важкі хмари нагадують нам, що незабаром настане зима. Догоряє жовтень золотим вогнем. То заграє раптом проливним дощем, то засяє в небі сонцем золотим, затанцює раптом цвітерцем своїм. Дітки, цей віршик вивчимо разом з їжачком. Жовта осінь тут ходила. Різне листя розгубила, листячко кленове, різнокольорове, Ми листочки позбирали, з ними весело пограли. А зараз дітки, за картинками разом зі мною спробуємо вивчити віршик. Почали. Жовта осінь тут ходила, різне листя розгубила, листячко кленове, різнокольорове. Ми листочки позбирали, з ними весело пограли. А зараз, малята, давайте ще раз прочитаємо вірш і запам'ятаємо. Жовта осінь тут ходила, різне листя розгубила, листечко кленове, різнокольорове. Ми листочки позбирали. З ними весело пограли. А зараз, дітки, дайте відповідь на запитання, яка зараз пора року? В який кольор розфарбувала листя осінь? Як називається явище, коли опадає листя? Дітки, я думаю, ви були дуже уважними і розумними, запам'ятали віршика. А зараз за їжачок вам говорить до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!